Леськів Володимир, депутат міської ради, голова громадської ради при РДА. Пане голово, ну на кінець ми почнемо з вами дискусію, правда? У мене є договір про спільну діяльність. Ви в нас самі розумний, ви в нас дотримуєтеся законодавства. Тут пише, от за декілька запитань просто, що хотів би, щоб ви відповіли. Цей договір підписаний, керуючись рішенням виконкому номером 39 від 30.03.2017 року. І не вказано, якими статтями закону України про відходи. Поясніть, будь ласка, або перше, прочитайте це рішення виконкому, і якими статтями ви керувалися по закону про відходи.
Є воно у нас?
Це перше питання. І взагалі, як це проходило, звідки появився цей інвестор, звідки така ситуація. Хоча я знаю, чомусь в перші дні квітня на оперативній нараді ви кричите про те, що є рішення, яке не помиляюся дослівно, комісії надзвичайних ситуацій при Львівській облдержадміністрації, а також виконкому, що львівське сміття ми не маємо куди везти. І тут ви підписуєте такий договір, де чітко до 120 тонн це зрозуміло, але є такий пункт, де пише, що в тестовому режимі ви можете завозити 60 тонн. Коли ми зараз використовуємо 16,9 тонн денно. От скажіть, ну це перше питання, я отак декілька секунд.
Все? Ще раз кажу, Закон України про місцеве самоврядування.
Закон України, стаття 26, пише чітко, що це повинно було бути вирішено міською радою. Це є, ви не розказуйте, це є регулятивні відносини земельні, які ви передали 4 гектара. Це інше, що ви передаєте власність, не власність, а в користування комунальну власність. Я вам задав питання чітко, прочитайте рішення виконкому і якими статтями закону України про відходи був підписаний цей договір, а потім підемо далі.
Дякую. Можна відповідати?
Прошу.
Хочу відповісти. Закон України про місцеве самоврядування, повноваження виконавчих органів ради чітко регламентує, чим повинен займатися виконавчий комітет. І те, що підписано угода про спільну діяльність, не суперечить чинному законодавству. Тепер стосовно цього рішення, про яке ви говорите, я зачитаю. Розглянувши звернення Миколаївського комунального підприємства «Житлово-комунальне управління», беручи до уваги невирішеність питання впорядкування полігону твердих побутових відходів в урочищі Гроби та враховуючи вагомий суспільний резонанс щодо захоронення ТПВ в місті Миколаїв, відповідно до пунктів 7 пункту 1 статті 27, підпункту 5 пункту 1 статті 28 та підпунктів 1 та підпунктів 6 пункту 1 статті 30, пункту 2 частини 2 статті 52 Закону України про місцеве самоврядування вирішили Погодити виконуючий обов'язки житлово-комунального управління директора провести перемовини з ТОВ інвестиційна фірма «Екотек» щодо визначення договірних умов по реалізації інвестиційних зобов'язань. За підсумками проведених перемовин та за умови погодження створені згідно цього рішення комісії договірних умов, дозволити в рамках чинного законодавства укладення відповідної угоди. З метою супроводу створена комісія.
Скажіть, будь ласка, чим ви керувалася, яка комісія? У нас вже рік часу тимчасова комісія по сміттю. Ми просимо Уляну, я перепрошую, якось там по батькові, ну, ви десь там три пункти, які ми дали, що ви нам зробили. Ви мали підготувати, навіть 20.07 було рішення міської ради про визнання замовника робіт по будівництву полігону твердих побутових відходів. Ми вам передали. Ви мали підготувати документи на Мінекології. Ви їх передали? Нема. Друге питання. Скажіть мені, будь ласка, ви говорите про виконком, ви не вводите в блуд людей. У мене, наприклад, проста ситуація. Є в нас в 2014 році було громадське слухання, на якому чітко було визначено, що любі питання, які пов'язані з сміттєзвалищем, так, я не буду тут точності, щоб зараз не шукати, любі, це повинно ЖКУ про фірму любу в ЗМІ подавати інформацію. Вона подавалася? Не подавалася. Ви підписували в грудні 2014 року рішення виконкому про те, що усі договори по твердих відходах повинно бути як? Тільки затверджуватися міською радою.
Там сказано за погодженням міської ради.
Скажіть, ну так погоджувала міська рада?
Хто голова міської ради?
Я думаю, що треба розігнати всіх депутатів, бо в нас є голова. Давайте йому похлопаємо, шановні. І взагалі, ви підписували меморандум, ви взяли 60 тонн. На що ви впиралися? От скажіть мені, будь ласка, пане голову. Я розумію, що це про наміри.
Ще раз.
Я питаюся, якщо навіть державна посадова особа підписує документ, хоч це і намір, він вказує в те, що він готовий взяти 60 тонн в добу.
Угу.
Чим ви керувалися? Скажіть мені, будь ласка.
Ще раз відповідаю. Рішення від виконкому і можливість.
В рішенні виконкому не вказано 60 тонн.
Ну, все, я зрозумів. Якщо ви не хочете відповіді слухати, я не буду відповідати на ваше запитання.
Ні, ну я прошу.
Дякую.
Та ні, та дайте відповідь. Дайте відповідь. Чому ви всіх обманюєте? Для чого це?
Чи є ще в когось запитання?
Є, ще дуже багато запитань є.
Скажіть мені, будь ласка, сміттєзвалище є об'єктом благоустрою?
Сміттєзвалище знаходиться в постійному користуванні Миколаївського комунального управління, житлово-комунального управління.
То я вам задав питання, ви можете як голова розумний дати відповідь, це є об'єктом благоустрою?
Звичайно, звичайно.
Звичайно. То відкрийте, будь ласка, пане голово, закон про благоустрій, там стаття 10. Ви без конкурсу не мали права взагалі що зробити. Ви не цар, розумієте? Навіть закону про місцеве самоврядування. А ще одне, ви обіцяли при всіх, тому що ви таємно, інформація, записуєте все, що твориться в міській раді. Будь ласка, дайте той звук мій, що я вас просив, що я вам даю фірму, яка буде завозити на цей полігон, обслуговувати цей полігон. Дайте ж, будь ласка, щоб я хоч мав право подати вас в суд, бо нема, ви тільки це просто розмови. Озвучте то мої там слова, чи що там.
Дякую за запитання. Почну з статті 10. Скажіть, будь ласка, хто і кому, на яких умовах передавав в оренду хоча б щось по сміттєзвалищу?
При чому тут оренда? Ви статтю 10 вам прочитати?
Ну, ви говорите про конкурс.
Ну я вам повідомлю, так почекайте, визначення на конкурсних засадах підприємств, установ та організацій балансоутримувачів відповідальних за утримання об'єктів благоустрою. Я запитав вам питання, це є об'єкт благоустрою? Так, в договорі ви передали 4 гектари землі. Мало того, що це є регулювання земельних відносин.
Ви перекручуєте.
Все. Добре, я перекручую, я прочитаю.
Ніхто нікому нічого в оренду не передавав.
Добре.
Не перекручуйте і не вводьте в оману людей.
А я не кажу про оренду, ви перекручуєте. Почекайте, яке слово, я взагалі слово оренда, люденьки, не вживав. Я ще при пам'яті про те, що я говорю. А прочитати?
Дякую.
Пане Муха, я знаю, що ви будете зараз тут за дорогого мера захищати. Я все розумію. Так в тому то і справа. Так в тому то і справа. Тут є громада, тут є депутати. Чому? Чому немає нічого? Чому нам не повідомили? Не маєте ви часу, не хочете. Міський голова розказує про те, що було з 2011 року, а вже 3 роки. Він хоч збирав громаду і казав: люденьки, ми програємо суд на 4 мільйони, у нас заборгованість. Люденьки, нам втикають таку, блядь, сортувальну лінію. Ти збирав народ? Ти цар. Чому ти програв суд? Чому у нас немає жодних документів? Дві кримінальні справи. Та скажіть, де вони? Ви що зробите? Ви робите якісь запити? Ви тільки вмієте одне – пропонувати всім посади, або закривати наші очі, а потім на людей тягатися, розумієте? Ви повинні відповідати. Те є посадова, ви посадова особа, а не цар. І за все треба буде відповідати. Перед тим, щоб інвестор, ви підставляєте і того ж інвестора, я не знаю, як він сюди прийшов.
А можливо, буде б інший інвестор, який зробили офіційно конкурс на всю Україну. Можливо, прийшов би хтось інший, можливо, би райдержадміністрація, районна рада виділила ще б якусь земельну ділянку, зробили все по-новому. І нормально ми почали би працювати.
Дякую за запитання. Я відповів на нього вже раніше.